Що ж, почнемо. Тісто ледь знайшла. В наступному відео розкажу, чому настільки складно мені було знайти тісто тут. Тісто достатньо тонке, тому не бачу сенсу його розкачувати додатково. Ролик. І будемо їхати. У мене завжди цей пространственний кретинізм, ну і з геометрією не дуже дружила, тому бачите, наскільки рівно і гарно все вийшло. На пергаментний папір і в духовочку. На упаковці написано, що необхідно розігріти духовку до 220 градусів, потім поставити її на 200 і з регулюванням пекти. Ну, я буду контролювати візуально. Пройшло 5 хвилин, подивіться, які подушечки. Надулося вже все. Гарно. Головне, не лопніть. А це що? Для крему 250 грам маскарпоне і 150 грам згущеного молока. Просто перемішати до ось такої однорідної консистенції. Густеньке. Переклала крем в кондитерський мішок. Ви можете це все намазати ложкою. Надріз і зараз буду наповнювати. Ось так. Небагато. На смак вийшло фантастичне, хрустке, легке, крем ніжний. З таким рецептом справиться навіть дитина, я вам кажу, чесне слово. Одна велика проблема. Воно дуже швидко закінчилось. Смакота.